Музичний дарунок у знак подяки. Студенти та викладачі Северодонецького фахового коледжу культури і мистецтв імені Сергія Прокоф'єва організували концерт для Коломийського педагогічного коледжу. Зробили вони це в межах тижня святкування із нагоди дня народження Тараса Шевченка, а ще в знак подяки. За що, розкажемо далі. Марія – студентка Северодонецького фахового коледжу культури і мистецтв. Дівчина грає на флейті. Каже, дуже любить цей інструмент і мріє в майбутньому продовжувати займатися улюбленою справою.
Моя мама була флейтисткою, і в дитинстві в мене були проблеми з легенями. Тому вона мене віддала на флейту, тому що грала сама, ну і тому що хотіла, щоб я їх розвивала. От, я займаюся вже 12 рік. Мені подобається. У мене дуже цікава теж історія зі вступом у коледж, в якому я зараз навчаюся. Спочатку я хотіла залишитися у школі до 11 класу. Потім я пішла в 10-й, і вже в 10-му зрозуміла, що я все ж таки хочу займатися музикою, тому це було моє таке зважене рішення. І тому я після 10 класу вступила у коледж. Ну і планую далі кудись поступати у виш якийсь музичний, хотілося б.
Марія – одна з учасниць концерту, який її навчальний заклад подарував Коломийському педагогічному коледжу. Свою творчість мешканцям нашої громади презентувала і методистка Северодонецького фахового коледжу культури і мистецтв. Наталія Пасічник присвятила своє життя музиці і навчає любові до неї своїх студентів.
Написала ці дві збірки «Музичне мереживо» і «Співочий всесвіт» декілька років тому. Займаюся цим все своє життя, ну, музикою, звісно, музикою, і тому на якомусь етапі це виникла така ідея створення цих збірок, тому що я викладач-практик. Я дуже добре розумію ситуацію зараз з педагогічним репертуаром для учнів мистецьких шкіл і студентів коледжів. От, тому і виникла така ідея створення цих збірок. Музика дуже романтична, як кажуть мої колеги, які використовують її в своїй роботі. Мене також в якийсь час запросив навчально-методичний центр наш обласний написати твори для конкурсу художників, дітей-художників. Тому всі твори в збірках мають такі дуже поетичні назви: «Кольори кохання», «Музичне мереживо» і таке інше. Для того, щоб було, ну, зручніше розуміти, про що музичний твір художникам, треба було зробити MP3 фонограми. Це я зробила це для того, щоб вони чули, а потім писали. Вони написали величезну кількість картин, 160 картин було написано на музику.
У квітні минулого року Северодонецький фаховий коледж культури і мистецтв, відомий своїми талановитими студентами і викладачами, змушений був переїхати з рідного окупованого росіянами міста. Обрали Коломию, наразі базується в нашому педагогічному коледжі.
В педагогічному Коломийському коледжі починається тиждень святкування заходів з нагоди дня народження Тараса Шевченка.
Ми захотіли приєднатися до цієї акції і подарувати коледжу в знак величезної подяки за те, що в складні часи, коли наш коледж перемістився з території, де йшли бої і окупована стала територія, що нам надали таку можливість десь приютитися. І в знак подяки за це колективу коледжу, величезна подяка директору коледжу Валерію Івановичу Ковтуну за те, що він без всяких питань дав нам можливість цю займатися нашою справою. І ми вже практично з квітня місяця працюємо на базі педагогічного коледжу. І ми вирішили таки зробити музичний подарунок, оскільки ми музиканти, творчі люди, наші студенти навчаються і виконують свої твори на якихось концертах раніше в нашому коледжі, а зараз ми вирішили такий музичний подарунок зробити колективу і студентам цього справжнього такого хорошого, красивого коледжу.
Марія уродженка Луганської області. До повномасштабного вторгнення російського ворога спокійно жила і навчалася, але бойові дії та окупація змусили дівчину залишити рідне місто. Вона каже, в Коломиї їй добре, але мріє повернутися додому.
Прийняла дуже добре, дуже приємні люди, дуже подобається мені. Красиво у вас тут. Архітектура мені подобається.
Додому хочеться.
Додому, ну, звичайно, хочеться, звісно, хочеться. Але питання часу, колись, сподіваюсь, повернемось. Але поки так, все добре, живемо добре, наскільки це можливо. Скаржитися нема на що.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.